Привіт, друзі! Ласкаво просимо на мій YouTube канал, де ми розбираємо найгарячіші спортивні події, робимо прогнози і, звісно, додаємо трошки гумору, щоб не було нудно. Сьогодні ми говоримо про матч Ліги Чемпіонів між Пафосом з Кіпру та Славією Прага з Чехії. Це буде справжній єврокубковий трилер, і я маю для вас детальний прогноз у текстовому форматі, ніби я читаю його вголос для відео. Тривалість такого розбору десь десять-дванадцять хвилин, щоб не затягувати, але все по суті. Поїхали! Спочатку давайте трішки про сам цьогорічний турнір Ліги Чемпіонів. дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий сезон – це вже другий рік нового формату, який ЮЄФА запровадила, щоб зробити все ще цікавішим і динамічнішим. Замість класичних груп з чотирьох команд тепер у нас одна велика ліга з тридцяти шістьма клубами. Кожна команда грає по вісьмох матчів, по чотири вдома і чотири на виїзді, проти різних суперників. Топ вісім одразу йдуть у одна восьма фіналу, команди з дев'ятого по двадцять четверте місце б'ються в плей-офф за решту місць у нокаут-раунді, а решта вилітають. Цього року вперше в історії шість команд з однієї країни, Англії, завдяки їхнім коефіцієнтам і перемозі Тоттенгема в Лізі Європи минулого сезону. Фінал відбудеться тридцятого травня дві тисячі двадцять шостого року в Будапешті, на стадіоні Пушкаш Арена. Загалом, турнір став більш конкурентним, більше матчів, більше несподіванок, як от прориви команд на кшталт Пафосу, які раніше б і не мріяли про таке. Але гумор у тому, що тепер фани мусять слідкувати за однією величезною таблицею, ніби це не футбол, а якась біржова гра. О, моя команда на сімнадцятому, але ще два матчі, і ми в топ вісім. Типовий діалог уболівальників цього сезону. Тепер про сам матч. Він відбудеться двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять шостого року о двадцять другій годині нуль нуль хвилин за київським часом, І Т. Господарі, Пафос, гратимуть на своєму стадіоні Стеліос Кіріакідес у Пафосі, Кіпр. Це компактний стадіон на близько дев'ять-десять тисяч глядачів, з гарною атмосферою, але без тієї шаленої підтримки, як у великих клубів. Час початку – пізній вечір, тож для нас в Україні це ідеально для перегляду з чашкою чаю чи чогось міцнішого. Пафос – це дебютант у лізі фазі Л Ч, вони пройшли кваліфікацію, обігравши Динамо Київ і ще кількох, і зараз займають двадцять дев'яте місце з шістьох очками після шістьох матчів, одного перемога, три нічиї, два поразки. Славія Прага – більш досвідчений учасник, але цього сезону вони внизу таблиці, тридцять третє місце з трьох очками, нуль перемог, три нічиї, три поразки. Загалом, це матч двох аутсайдерів, які намагаються зачепитися за плей-офф, але реально це боротьба за честь і очки.
Давайте пройдемося по орієнтовним складам команд. Почнемо з господарів, Пафосу. Вони, ймовірно, вийдуть у формації чотири три три, бо тренер любить баланс в атаці. У воротах Джоел Гортер, надійний голкіпер, який вже витягнув кілька матчів. В обороні Брандон Ланга на лівому фланзі, Алекс Гессанд і Деррік Лукассен у центрі, а праворуч Кенан Пілес. Але увага, травмовані Девід Голдар, Девід Луїс, так, той самий екс-зірка Арсеналу і Чельсі, який грає за Пафос, гумор долі, чи не так? Від Бразилії до Кіпру, Жоао Коррея і Педрао, тож оборона може бути ослабленою. У півзахисті Домінго Скіна, ключовий креативник, п'ятьох голів у лізі, Іван Шуніч і П П. В атаці Андерсон Сілва на вістрі, сімох голів у всіх турнірах, Жажа і Кенан Сема на флангах. Загалом, склад солідний, але без зірок, це команда, яка грає на колективі і контратаках. Гумор, Пафос підписав Девіда Луїза, мабуть, щоб він навчав молодих, як не пропускати голи, але травма, і тепер вони самі вчаться на помилках. Тепер Славія Прага. Вони, швидше за все, у чотири два три один, класична схема для них. У воротах Антонін Станек, який недавно витягнув нічию проти Атлетіка. Оборона – Томаш Голес, Давід Зіма, Ян Чалоупек і Оскар Дорлей, або Боріл. Півзахист – Оскар Мозес і Лукаш Саділек у опорній зоні, а попереду – Лукаш Провод, Томаш Чори, форвард-гігант, один дев'яносто м, добрий на другому поверсі, і Кусей. Травмовані – Бузек, Хорський, Змрзлі, Ворлічки, Колар, Яворчек, Севчик, купа втрат, особливо всередині поля. Гумор, Славія – це як чеське пиво, міцне і традиційне, але в ел че цього сезону вони більше пінять, ніж забивають. Чори – їхній головний бомбардир, але проти кіпрської оборони він може виглядати як турист, який шукає пляж у Пафосі. А тепер головне, чому я думаю, що Пафос не зможе забити гол у першому таймі. Пафос вже і так продемонстрував усі свої сили в попередніх турах, вони пройшли кваліфікацію, набрали шістьох очок у лізі фазі, включаючи нічию два два з Монако і перемогу над слабшими. Це більше, ніж від них очікували, кіпрський футбол рідко доходить так далеко, і вони стали справжнім сюрпризом, ніби золушка на балу. Але тепер втома накопичилася, багато матчів, травми в обороні, і проти Славії, яка хоч і слабка в атаці, всього чотири голи за сім матчів, але в першому таймі часто грає обережно, закриваючись і чекаючи помилок. Статистика Пафосу – середньо нуль шістдесят сім голи за матч у ел че, і в домашніх іграх вони часто починають повільно, ніби розігріваються під кіпрським сонцем.
Славія ж пропустила п'ятнадцять голів за сім матчів, але в першому таймі вони тримаються, наприклад, нічия нуль нуль з Атлетіком і лише два чотири з Барсою, де голи пішли після перерви. Пафос гратиме вдома, але з повагою до суперника, не ризикуючи одразу, це не Реал, щоб летіти вперед. Гумор: Пафос у першому таймі може бути як кіпрський кіт, лінивий, чекає на мишу, але не поспішає атакувати. А Славія, як чеський турист на Кіпрі, спочатку оглядається, а потім вже атакує бар. Тож, нуль голів від Пафосу в першому таймі – це логічно. Мій прогноз на цей матч – відсутність голу від команди господарів, Пафосу, в першому таймі. Коефіцієнт приблизно один сім, солідний варіант для ставки, бо ймовірність висока. Загалом, матч може закінчитися нічиєю один один або перемогою Славії нуль один, але фокус на першому таймі. Якщо ви ставите, робіть це розумно, друзі, грайте відповідально. Дякую за увагу. Якщо сподобалося, лайкайте, підписуйтесь, пишіть в коментарях свій прогноз. До нових зустрічей на каналі, і нехай ваші ставки будуть зеленими. Бувайте!